Україна не є багатонаціональною державою. Україна – моноетнічна держава. Так, відповідно до перепису населення 2001 року, українців в Україні 77,8% етнічних українців. А згідно даних опитування 2017 року, кількість громадян, які вважають себе українцями за національністю, дорівнює 90,6%. Це означає те, що Україна – це моноетнічна держава, тому що відповідно до усталених порядків міжнародних, якщо в державі проживає до 50% одного етносу, ця держава має назву національна. Так, в нашій державі можуть проживати представники інших націй. Представники. Але цей факт не робить Україну багатонаціональною за визначенням в цілому, так само, як не робить багатонаціональними Польщу або Китай, або ж, до прикладу, Ізраїль. Основний закон Ізраїлю каже: Ізраїль – це національна держава для євреїв. Розумієте? Національна. Хіба в Ізраїлі живуть лише євреї? Ні. Але це їхня країна. Це країна, в першу чергу, для євреїв. Хіба в Німеччині проживають лише одні німці? Ні. Там проживають представники багатьох націй. Але це не робить Німеччину багатонаціональною. Так само і в Україні можуть проживати представники інших народностей, але це не робить Україну багатонаціональною. Автохтонне корінне населення в Україні – це українці і кримські татари. Єдиним державотворчим народом в Україні є українці, тому що вони створили цю державу. Це наша історична батьківщина. Ми маємо свою мову, культуру, традиції, і ми є головними на своїх теренах, тому що це наш притулок у цьому світі. Ми маємо диктувати і встановлювати правила у своїй країні, а не так, як деякі представники національних меншин вважають, що можуть нам, українцям, у власній державі диктувати, як бути, як жити і які в нас мають діяти закони і правила. Коли наші українці їдуть до Німеччини, Чехії чи Польщі, вони підлаштовуються під корінний народ, тому що це польська держава або німецька держава, і там діють їхні закони і їхні правила. Міф про багатонаціональність України був запущений з метою насадити двомовність, знищити ідентичність і завадити побудові української національної держави, а також щоб поставити під сумнів право українського народу визначати долю своєї країни. Україна в першу чергу для українців, так як Польща для поляків, Німеччина для німців, Італія